Ще у вересні минулого року МОЗ дозволило щеплювати від COVID-19 дітей віком від 5 років. Перші імунізації у Рівному почали проводити віднедавна. Зокрема, у ЦПМСД «Ювілейний» сьогодні, 19 січня, перші дози вакцини вже отримали 10 дітей.
У нас в закладі зараз доступна вакцина для дітей віком від 5 до 11 років. Це вакцина Комірнаті від Pfizer. Це спеціальна дитяча вакцина з меншою кількістю активної речовини. Вже старшим 12 років це вже можна вводити таку, як для дорослих, звичайну вакцину, да, від Pfizer.
Наразі у закладі наявно 50 доз вакцини. Через 21 день надійде ще 50 для закриття первинного курсу. Один флакон розрахований на 10 дітей, тобто містить 10 доз. Зберігатися відкрита вакцина може не більше 6 годин при температурі 2-8 градусів. Тож вакцинувати малюків почали по записах, аби ін'єкція не зіпсувалася та була використана вся.
Особливо важлива вакцина для дітей, які мають з певних груп ризику, які часто хворіють інфекційними захворюваннями, для дітей з хронічними захворюваннями, оскільки в них є ризик перебігу ковіду може бути важким або середньоважким. Перед вакцинацією, звичайно, потрібно записатись до свого лікаря, сімейного лікаря чи педіатра. Лікар оглядає, батьки підписують інформовану згоду і, відповідно, проводимо вакцинацію.
Абсолютним протипоказом є виражена алергічна реакція на введення будь-яких вакцин. Причинами відтермінування процедури можуть бути підвищена температура, прояви ГРВІ, загострення хронічних захворювань. Сімейний лікар каже, батьки і раніше щодо дозволу цікавилися про можливість вакцинувати від ковід дітей.
Цікавилися, просили, дехто хотів дуже, але просто не було такої вакцини, бо доросла вакцина не розрахована на дитячий організм, є певні протипокази, ніхто не знав наслідки, тому були бажаючі. І зараз, от коли з'явилася така можливість, то батьки охоче раді приходять на вакцинацію.
Варто зазначити, зважаючи, що відкритий флакон з вакциною може зберігатися всього 6 годин, лікарня буде проводити процедуру щеплення і під час повітряної тривоги, щоправда, в укритті.
У нас в закладі повністю організована робота навіть під час повітряних тривог. Якщо в цей час працює і контакт-центр зі сховища, і кабінет чергового лікаря, точно так само ми можемо працювати медичні сестри кабінету щеплень. Тобто облаштований кабінет медичний, де буде перенесено холодильник, вся потрібна необхідні засоби, які необхідні для вакцинації, і ми можемо цих діток прийняти.
Після введення вакцини в електронну медичну систему будуть вноситися всі дані, після чого дитині даватимуть на руки ковід-сертифікат. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.